Ну вот что я могу приготовить, чай закипятить и минимум там омлет или кашу в микроволновке, вот и вся еда.
Віра Козирєва вже тиждень на сухому пайку, на плиті газу зась. А все через вентиль на газовій трубі, що на першому поверсі. Засувка, що відключає блакитне паливо у всьому під'їзді, мало того, що знаходиться в закритому приміщенні, ще й поруч із електрощитовою. Газовики визнали це грубим порушенням, небезпечним для життя людей. Мешканці під'їзду гніваються, раніше на це ніхто не звертав уваги.
Если бы это внезапно было, кто-то жильцов переделал, допустим, месяц назад, год назад, не увидели, теперь увидели. Я живу здесь с 83-го года. И с 83-го года здесь ничего не поменялось. Абсолютно ничего.
У таких небезпечних місцях газові вентилі у багатьох дев'ятиповерхівках міста, констатують газовики. Адже за проектом у будинках було по два виходи з кожного під'їзду – у двір та на вулицю. Втім, у більшості випадків другий вихід закрили та зробили там технічне приміщення. Тепер у ньому щитова та комунікації. Газовики та управління з техногенної безпеки оголосили війну таким новаціям.
Это не только в этом доме, это болезнь у нас полностью по вот этим девятиэтажкам. Но начинать работать когда-то надо, вот мы поэтому и начали.
Мы работаем с 11 января по данному указанию. Проверено уже 517 домов. По каждой проверке выдано предписание. Только в этом жилом районе города Днепропетровска выявлено 8 подобных нарушений.
Газовики кажуть, після того, як виявили порушення, ЖЕКи отримали попередження, за яким комунальники протягом тижня мали усунути їх. А там, де на попередження не зреагували, відключили газопостачання.
Я думаю, достаточно времени, недели, для того, чтобы отреагировать. Нет реакции, у меня другого пути нет.
Комунальники ж запевняють, лист попередження отримали вже після відключення під'їздів від блакитного палива.
Вчера я получил официальное предписание от Горгаза о том, что требуем вынести запорную арматуру на улицу там, и так далее. То есть, ну, это было получено вчера мною под роспись, но дата предписания стояла 11 января.
Начальника ЖЕКа, як відповідального за усунення порушень, оштрафували на 102 гривні. Тим часом комунальники домовилися з газовиками. Останні мають винести трубу з вентилем з технічного приміщення на вулицю. Витрати за таку роботу компенсують з міського бюджету. Марія Вяткіна, Андрій Ковбаса, Дніпропетровськ, 5 канал.